сорок п'ять, вона десять тридцять п'ять, правильно? Ну, це ж...
Ну, я, ба- ну, я понял, да.
Да, вона за сорок шість зашкалює, лінійки не хватає. Вона за сорок шість зашкалює, лінійки не хватає.
А ось оця, яка лежить двадцять, теж більше, ніж тридцять п'ять. І тут таких багато колодок.
Багато це скільки?
Ну, от дивіться, ну от ми почали тут, скільки це по датчику. Це лежить, що лежить по факту, а тут те, що ми вже пробили по об'єкту. двадцять, тридцять чотири, двадцять вісім по факту.
Це монстр.
Е, лежить, да. Ну, написано.
Слідчий просто топчик.
Да. Ну, це плюс-мінус збігається.
Він настільки уматовий, що він, він, поняв, він не сміється, але видно, що він з них гонить конкретно.
От проводимо мастер-клас.
А ну, <laughs> давай, часть перша.
Зараз поправлю картуза.
Есть, есть. Давай ну поміряємо цю. Так іс... Трохи істерика вже пройшла, бля, з цього, бля, приводу. Хочу показати вам. Значить, накладній більше тридцяти п'яти взагалі немає колод. От міряємо навіть тоненьку, тоненьку сторону. От.
Це не тоненька сторона.
Це тоненька сторона.
Ні,
На ній же
Ні?
тоненька туди.
шпильки нема.
І нічого не написано. Ну вона десь, вона одинакова в діаметрі десь. І з тої сторони така сама буде. Ну, може трошки менше.
Ну, може, всередині діаметр там два.
Давай кубатуру ще поміряємо. А ну-ка. Так, там дідусь дописує. Розпишися з фоткою.
Марин, на, розпишись пояснення. Пиши знизу.
Ми зараз катнемо на ділянку. У мене є, мене дуже велика є підозра, що вона е, в арешті, так як завжди агроліс робить.
Кстати, да, я тоді подожду пока.
І от, я зараз тільки.
Дивись, давай так, сейчас я пока тут занимаюсь.
А я зараз піймаю інтернет, бо тут дира, бля, повна.
Да, да.
Щось візьму хавану.
Э, тут, кстати, интернет ловить. Если не, там э, чуть-чуть дальше чуть ловить.
Да, то ловить, то не ловить, не можу зайти ні в кадастр, нікуди.
Угу, угу.
Дід...
Тоже сейчас два пояснення, да, потрібно?
То одне.
Одне.
Дедушка дописує, зараз п'ять хвилин буде.
Хорошо.
Так. А, звідси грузилася машина агролісовська. Насправді ми вже знайшли, знайшли, блін, лісорубний квиток, і тут є дуже цікаві моменти. Блін. По-перше, це м'яколистяна ділянка. Тут е- сосна взагалі не передбачається, як по мені, блін. А якщо передбачається, то в незначній кількості. Дивіться, скільки лежить сосни. Жодної бірки немає. Взагалі. От, звідси е, грузився КамАЗик, якого, який сьогодні благополучно поїхав на штраф майданчик. Зараз я вам одну сторону покажу. Це для, для Д Б Р. От, жодної бірочки немає. От, гора така, ну я не знаю, ну стань. Скільки ти е, рост тебе?
Майже метр дев'яносто.
Короче, от, метр дев'яносто і ще, мабуть, такий самий метр дев'яносто ще зверху є. Короче, метра чотири висотою трель. От. Позаду ольха, вільха, вірніше українською буде правильно. Ну чомусь тут всі. А, тут же йде заготовка дровішок. Не от, щоб ви розуміли. Де Д Б Р, бля? Приїжджайте, блін. Приїжджайте, дивіться, виявили, блін, це саме. Приймайте буратін. Показуємо з цієї сторони. Бірок немає жодних. Ну, це дрові, дровішки, то понятно. Підсудне діло, да, по новому закону, який там <clears throat> написав, блін, біглець. Кунімен Куніцький, блін. Куніметник, блін. Куніцький, йому подобні. Гетьманцев, Ельдарас. Ось. Дивимося по цій стороні. Може, десь тут хоч бірочка знайдеться? Та ні, ніхіра. Бірочок немає. Тут дровішки окремо, а отут діло окремо. Сьогодні вже близько одинадцяти кубів камазик, якого ми хлопнули, вивіз. Ну і тут ще лежить, скільки тут плюс-мінус лежить, дідушка?
Кубів сто п'ятдесят.
Тут лежить, да? А всього до заготівлі тут в районі двохсот дозволено. Ви представте, скільки вже вивезли. Так, жодної бірочки немає. Діаметри, бачите, які? тридцять два, тридцять вісім, тридцять шість, тридцять вісім. Нормально, коротше. Так, і пішли, подивимося на саму ділянку. Відбиті края діляночки. Подивіться, які тут пеньки соснові. Щоб ви розуміли. Пеньочки. Коротше, середній діаметр соснових пеньків від тридцяти п'яти і вище.
Так. А де ж тут ті дерева, які не підлягають вирубці? Дедушка, ну пошли, давай будемо три грушки і три яблуні шукати. Значить, в лісократському квитку в бандитській організації Д П С Л П КИЇВОБЛАГРОЛІС вказано, що на цій ділянці не підлягають вирубуванню три яблуні, три груші і ще якісь Д З. Д З я ще не, поки що не розумію, що це таке. Але мені цікаво, де ж ці груші? Де груші з яблунями тут знаходяться? Де вони? Так вона поза ділянкою. Да? Так груш должно бути три.
Мені теж кажуть, що вона за ділянку.
Так вона ж поза ділянкою. Дивись, де відбита ділянка. Ти що, не, не бачиш? Це поза ділянкою.
Ну я всіх двох побачив.
Ну, так от три даже метки. Гру...
Да, вона за ділянкою, да.
Ну, вона за ділянкою, ну.
А ох ти негодяї.
Де, де, де яблуні?
Зараз йдемо шукати. Берем, берем заступ і будемо откопувати яблуні.
Угнали яблунь.
Ті, ті, які вони закопали там.
Яблу. В Таращі уганяють озера. Тут угнали груш, три грушки і дві, і три яблуні.
І три. І... Да.
Капець.
Поки Форест не розбереться.
Да. Це воно, да, дедушка? Так, друзі, вітаю всіх у нас на сторінці, на каналі, на Тіктоці, на всіх остальних соцмережах. Ай, ю. Значить, знаходимося на якійсь дивній рубці. Я думаю, що це басейнове управління тут рубає. Ось, дивіться, які масштаби. Типа канали чистять вони ж. Це у світлі оцього закону, який зараз на підпису президента лежить, який типа має дві сторони, знаєте, як то кажуть. Я думаю, що навіть якщо його підпишуть, він буде працювати виключно проти людей, але проти отаких от ділків, які нібито чистять канали. Існує така контора, типа така сама шарашкіна бандитська злочинна корумпована контора, басейнове управління. Я з ним стикався, ми з ним стикалися вже в Таращанське О Т Г. Ось яка тема. Ось дивіться.
Так от, що робить це басейнове управління? Значить, існують канали, які сто років нікому не потрібні були. Вони за цей час заросли величезною кількістю дерев. Тобто, насправді, виліз вже повноцінний ліс. І вони зараз, типу, заключають звичайні договори якісь там з якимись підрядниками, ФОПами. І просто без всяких законних на те підстав займаються отаким от. Ось. І все це кришується на рівні обласної ОДА. О, ОДА, да. От, бачите, типа канал, отут такий от обводний. Його різко поч... мішають дерева, треба його різко почистити. І там, блін, іде аж, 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 аж. Щоб ви поняли. Я не можу одного зрозуміти, чим мішали ці дерева для цього канала. Ну хіба що береги укріплялися. Тобто вони не розлазилися. А тепер подивіться, який ряд пеньків тільки залишився. Ну чим мішали оці дерева по краям, по краям цього каналу? Тримали берег. От. Ну чи, чим вони заважали? Що, ну що вони, чим, чим покращили вони взагалі е, експлуатаційні властивості цього каналу, вирубавши ці дерева? Вони лише покращили свій карман, як на мою думку. Цікаво, а чим це обліковується, це все дерево? Скільки сплачено податків з цього всього дерева в державу? О, дивіться. Тут сотні кубометрів ділового лісу вивезено, попри інтереси держави. Розкрадено і розкладено по власних кишенях оцих от кишенькових злодіїв, які, по-перше, видають дозволи, підписують якісь договори з ФОПами і таке інше. Тільки малесенька кучка особо приближених шкурних ельдарасів на цьому заробили гроші. Ні держава, ні народ України не отримав від цієї от діяльності жодної копійки. Я вже мовчу там про армію, про інші різні соціально важливі питання, да? Зарплати вчителям, пенсії, виплату військовослужбовцям, зброю нашим пацанам, які зараз ложать своє життя на фронті. Ну там ще кілометра два йде цей канал. Коротше, отака, друзі, ситуація відбувається.